В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Один з книжників підходить до Ісуса і хоче порозмовляти з Ним. І не тільки порозмовляти, але і випробувати. І каже, яка заповідь є найбільша? А Ісус каже, як яка заповідь найбільша? Любити Бога всім серцем, всією душею, всім розумом. Люби ближнього свого, як себе самого. Це є дві найбільші заповіді. І книжник сказав, добре ти відповів, бо ми знаємо, що ці заповіді любові – це є найбільші заповіді. Тому що всі інші десять Божих заповідей, шість церковних, Бож, шість церковних заповідей, вони всі базуються на любові до Господа Бога, на любові до ближнього. І саме перша заповідь «Люби Господа Бога твого», вона означає, що вона має бути на першому місці в нашому житті, що Бог має бути на першому місці. Бо коли Бог на першому місці, тоді Його благословення сходить на всі ділянки нашого життя. Не мають бути ні діти, ні чоловік, ні жінка, ні праця, ні наші страхи, ні переживання на першому місці. Але має бути Бог. Бо коли Бог є на першому місці, ми тоді спокійні. Ми тоді знаємо, що Бог є зі мною. Бог, який сотворив цей всесвіт, Бог, який дав мені життя. Бо Бог дав нам життя. Ніхто не дав нам життя, тільки Господь Бог. І тому саме ця мандрівка наша на землі має за мету, що ми більше пізнали Бога, що ми більше Його полюбили. А любити Бога – це означає прославляти Бога. Це означає славити Його молитвою, піснями, псалмами, своїм життям. Показувати своїм життям, що Бог є в моєї, в моєму житті через радість, яка має випливати з нашого серця. Дон Боско казав, сумний святий, сумнівний святий. І це є правда, бо якщо немає радості в житті, це означає, що я не вмію довіряти Богові свої проблеми, свої труднощі, свої переживання, свої страхи, а тільки уповаю на себе. Тому Бог хоче більшого, Бог хоче нашого серця, щоб ми повністю віддали наше серце зі всіма страхами, ранами, всі Йому. А Він знає, як зцілити, Він знає, як обійняти, як подарувати любов, бо Його любов безмежна, бо Він створив нас з любові і для любові. Бо друга заповідь «люби ближнього свого, як себе самого», вона означає любити ближнього – це служити йому. Як в сьогоднішньому апостолі ми чули гарні слова, що будьте гостинні, приймайте всіх, не нарікайте, виявляйте любов один до одного, бо любов безліч гріхів покриває.
І навіть книжник сказав до Ісуса, каже: Господи, каже, та любов найбільша є, бо ніяка жертва, там як несли за гріхи баранців, там телят різали, голубів різали, олію приносили, хто бідніший був, борошно приносили, трави приносили до храму, жертвували за свої гріхи. І книжник каже, найбільша, каже, жертва – це є любов. І Господь в кінці своїм життям це засвідчує, коли віддає життя за кожного з нас, показує свою любов. Отож, пам'ятаймо про любов Божу, пам'ятаймо, що Бог має бути в нашому житті на першому місці. Не біймося Йому віддати ціле наше серце, навіть якщо воно пошматоване, навіть якщо воно розірване гріхами, бо Господь ніколи не відвертається ні від кого. Він до останнього нашого подиху чекає, щоб ми звернулися до Нього, повернулися до Нього. І відтоді ми почуємо ці Його теплі обійми, сповнені любов'ю. І ці слова: «Ти є син, дочка, моя возлюблена, син возлюблений. Амінь». Христос рождається.